Слухайте, я просто в шоці. Я не знаю, що це робиться за такі різні ситуації у нас. Коротше, вчора одно, сьогодні друге. Ми приїхали додому. Каже чоловік, щось на дисках ржа. Подивився, тормозних колодок нема. Коротше, взяв Максим, треба було йому. Доїхали ми до того місця, куди нам треба було, ще бабку відвозив. Коротше, тормоза повністю пропали, вся жидкость вилетіла. Я зараз поїхала, доїхаю нею додому. Коротше, доїжджаю додому на ручникове, щоб покласти вдома. Ми договорилися на завтра на автосервіс, але його вже другий сервіс і немає як гнати. Будемо вдома ремонтувати. Сам буде Сережа робити завтра. Коротше, ось такі діла. Не знаю, одно за одним, одно що за одним. І хочу сказати, що місяць назад десь машина була на обслуговуванні в сервісі, крутому сервісі, популярному, надійному. І нам що сказали? Що машина обслужена будь-куди, можете їхати на осінь, аж приїдете до нас, щоб там, ну, постійно по графіку машина була на дуже крутому сервісі. І що з того? Я лишилася сьогодні просто реально без тормозів. Я собі думаю, а я їхала в тім Буковелі з таких скалів, повна машина дітей, але більше 100 я не їхала. 80-100, так помаленьку. Чоловік ще каже до мене: "Ти так спокійно їдеш", бо він святкував трохи, за руль не сідав. Каже: "Ти так спокійно їдеш, так це во, ну так дав Бог, знаєте". Приїхала додому, все. Педаль повністю провалюється. Чуєте, як вівкається? Чуєте, як вівкається? Показує купа ошибків, тормозів нема. Слава Господу, що я доїхала додому. Ви собі навіть не представляєте, як я, ну й не кажу, всю дорогу. Але слава Богу, Бог допоміг, допровадив. Я вже вдома. Всі живі, здорові. А завтра буде Сережка робити, розбирати. Сам каже, я хочу сам все передивитися, що там робиться, бо це фантастика, знаєте, фантастика.